Доброго дня! В нашому суспільстві часто зустрічається ідея, що психічне порушення в дитячому віці можна перерости, і не потрібно на це зважати. Та чи можливо перерости вивих чи перелом? Скажу вам відверто, психічні порушення, як і переломи, не зникнуть без професійно наданої допомоги. Тому, якщо ви помітили зниження пам'яті, відхилення в розвитку чи зміни в поведінці своєї дитини, вам однозначно варто звернутися до спеціаліста. Адже коли дитина пораниться, ви зразу ж використаєте пластир. Дуже важливими є рання діагностика, якісно надана допомога та реабілітація, оскільки коли ми вчасно надамо допомогу, ми значно збільшимо шанси на комфортне життя дитини в майбутньому.